Харків було атаковано з п'ятої години ранку. Це перша хвиля атак, приблизно було випущено біля десяти ракет. Далі друга хвиля з шостої до сьомої і о восьмій годині ще дві фактично ракети завдали удари по місту Харкову. Всього їх було так дійсно більше двадцяти. За нашими даними, це ракети системи С триста, Х двадцять два і два «Іскандери». Однак ця інформація ще відповідно перевіряється, оскільки досі ми шукаємо ще місця фактично прильотів, оскільки не всі їх ми ідентифікували. В одному із парків міста Харкова в тому числі знаходиться та ракета, яка не розірвалася. Фактично зараз місце там відповідно охороняється нашими там поліцейськими, да, і там далі будуть проведені всі необхідні заходи щодо там, скажімо так, знешкодження цього боєприпасу. Внаслідок цього удару дійсно у нас, на жаль, загинуло три людини, тринадцять людей відповідно травмовано, одинадцять з них знаходяться у лікарнях, значить, двоє від госпіталізації відмовилися. Ті, що знаходяться в лікарнях, три людини знаходяться у вкрай важкому стані, значить, інші у середньому, скажімо так, стані важкості. Вся необхідна допомога надається, фактично лікарі борються за життя наших людей наразі. Так, дійсно, удари були нанесені по цивільним, фактично, тобто підприємствам по промзоні, по, відповідно, транспортному депо, по логістичним дещо маршрутам, по автошляхам. Тобто це були виключно хаотичні такі там удари, без чітких, так би мовити, цілей. Пошкоджена онколікарня наразі, вибито більше сімдесяти, тобто вікон, пошкоджений дах одного з, відповідно, корпусів. Зараз робимо все необхідне для того, щоб усунути ці наслідки цих атак, для того, щоб медична допомога продовжувалася, тобто надаватись нашим людям, нашим громадянам. Ну і, в принципі, у нас по області було обстріляно більше п'ятнадцяти населених пунктів, найважче на Куп'янському напрямку. Там наші військові за останній час відбили двадцять п'ять ворожих штурмових атак. Тому, звичайно, що посилюємо обороноздатність, чітко розуміємо, що ворог своїх хворобливих ідей щодо можливої там окупації там території Харківської там області він не полишає.